У ході реалізації Всеукраїнського пілотного проєкту Вихователя безпеки за безпосередньої участі Державної служби з надзвичайних ситуацій в нашій країні відроджено рух юних рятувальників. Багата традиціями Покровщина також не лишилась осторонь цього процесу. У березні рух юних рятувальників офіційно стартував у Покровській об'єднаній територіальній громаді. Перше заняття учні провели на базі 21-ї пожежно-рятувальної частини в селищі Покровське. 20 травня 2023 року, сонячного весняного дня, за підтримки Покровського селищного голови Світлани Анатолійовни Спажевої та безпосередньої участі керівництва ради, юні рятувальники Покровщини вкотре зібрались і провели черговий зліт на теренах Мальоничого та гостинного села Романки. Дозвольте вважати відкритим наш захід, і перше слово вітальне. Я надаю. Юрію Олексійовичу Барвінку, начальнику відділу мобілізаційної роботи надзвичайних ситуацій Покровської селищної ради. Будь ласка, Юрій Олексійович. Добрий день, шановні учасники. Хотів би вас всіх від імені селищного голови від себе особисто привітати з цим святом. Я думаю, для вас це свято. Величкий подарунок до каші, а також солодощі пироги, які ви потім всі дружно почастуєте з ними. Поспілкуєтеся вже неформально станом. Юних рятувальників вітає провідний спеціаліст Синельниківського ну, райуправління ДСНС Петровській області Зілюсар Олександр Олександрович. Мета нашої зустрічі це продовження знайомлення дітей з рятувальною справою, розвиток та рух дружин юних рятувальників пожежних. Оголошую, захід відкритий. Ми не лице Попроська громада, а у нас величезна частина нашого зльоту про ліцей Маломихайлівської громади. Светлана Володимирівна, будь ласка, вам слово. Сьогодні особливий день. Він і хвилючий, і теплий, і сонячний. Тож ми сьогодні з вами закладаємо першу цеглинку у фундамент великого і грандіозного нашого проекту Рух рятувальників. Тож дійсно вперед. І хай все буде. Хай наша зустріч переростає у велику і велику дружбу, щоб цей зліт був не останнім і не першим. Першим веслом було імпровізоване гасіння пожежі. Команди суперників очолили вихователь безпеки громади Володимир Неведенко та Олександр Слюсень. Кого найбільше буде бути? До фінішу команди прийшли разом. На Наступний квест був присвячений бій, знанню ми, їстівних ми, грибів та йогі. У нас така була гра. Ми повинні знати, в які є гриби їстівні, які є не їстівні, адже ми в лісі. Хочеться якусь травичку взяти, да? хочеться грибочок Артем зажарити. Ми повинні були взяти, перевернути, подивитися, сказати назву. Сказати їстівне чи ядовита травичка, ту, яку ми рослина, і все це бралося на хвилини, на секунди. Потім, так, потім, якщо ми там затрималися чи менше за неправильну відповідь, це 30 секунд, віднімалося від повністю нашого часу, і потім вже ж. Ще... Вирішували на якому ми місці дев'яти команд? Ми... Хто травився? Хто... Хто отравився, це не вовчі. Чи... Так, це вороняче чи... ось мовний стін? Наступний квест у нас буде в'язання пожежних вузлів. Я коротенько скажу, чи сам санець що пожежний вузол, тобто, рятувальник це не лише тушить пожежу. Тушіння пожежі це тільки один із напрямків, я вірно кажу, рятувальник різних рятувальних робіт, і чим займаються рятувальники. І в багатьох випадках, ну крім конечно, що, і то, навіть якщо тушить, можливо, потрібно якусь страховку робити, щоб людину можна було з полом висмикнути там з опасного. Тобто, все це робиться тільки за допомогою вузлів. Пропоную. Які ви знаєте вузли? Покажіть. Які ми знаємо вузли? Таська. Ну, ну понятно. Вот. Да, да, так а робіть. Я Показуйте. А, Даші, а, учить, а, я помню, я помню, Дай, А ну ось заготовте, тоді нам, так? за мотузку, розповіда розкажете. Я не удану. <проб> я впливу. Все, <проб> труп. Выходи. О, теперь я по-настоящему буду тянуть на нього. Хотим, да ещ не бойся сразу спасать. Жама дуже життя є. Я жив. Все, відкидайся назад, і тепер він нікуди не дінеться, він може нічого не робити. Я його витягну з води. Родзинкою нашого заходу стало показове проведення рятувальних робіт під час лісової, лісової пожежі. Незадачливих біблаків декуди не треба ходити, бо візно цей лісовий масив, там костор запалили, бросили, почалась пожежа, і вони оказались а ще. В ногу вивернули, а одна ще дівчинка чи мальчик плавати не вміє. Ну, тобто, куча проблем. Куча проблем. І прижала їх лісова пожежа вже до річки, що робити, як спастись. От в, такій умові, в таких умовах зараз ми покажемо, і ви потім всі спробуєте, як проводяться рятувальні роботи. Ну, не як спеціалісти там, чисто пожежники-рятувальники, але ж ми покажемо спосіб, як переправити групу. Незадачливих дітей з небезпечного берега на безпечний берег. Це називається В примітивних битових умовах те, що можна зробити, те, що кожен може знати і кожен може використати. Потрібно два ряп-шнура для цього, щоб зробити нижню беседку і верхню грудну обв'язку. Навіщо вони потрібні? Беремо карабіном, отут кріпимо карабіном. Берем другим карабіном, я упрощаю все, я нічого сложного не розказую. Саме елементарне, як зберегти своє життя другим карабіном, крикну. ми не будемо балакати про їх обв'язку, зв'язку і так далі. Простіше. І потім, уже, коли ви отут карабінчик і тут карабінчик. От тепер у вас є за що прихватити. для того, щоб якось застрахувати, Или навіть як брівно перевести на той кінець річки, спасти якось. У вас є ці точки опори. Іначе, якщо їх не буде, то вас переправить ніяк буде, ні переправить, ні спустити, ні підняти. нічого з вами зробити не можна. Або я навіть якщо ви самі щось робите, то це повинно бути обов'язково, тому що це вас страхує. Десь вас рука відірвалась, нога спала з вірьовки, і все, і ви улетіли, і вбились, потопились, і в вогонь попали, і куди угоду. А от карабін вас ви весете на карабіні, руки у вас вільні, і ви пішли. Работаєте, та якось там через цю воду, де перепливти, де ще як два чоловіка їх страхують. Один веде основну мотузку, товсту, по якій всі будуть роботи. І друга веде робочу мотузку, страховочну мотузку. Ну, робоча, як правило, в нас тут просто нема мотузок для робочих Це просто страховочна мотузка. Обов'язково потрібно дві завести. Ну що, на той берег? А тут вас таскає це, скажімо. Ну, а ви йдіть, я ж вас білю, абтекбарійте. Тепер ми повинні закріпити на цьому дереві. А закріпити ми вам показували вузом штик. Чого штик? Тому що він під натяженням розв'язується. Будемо тягнути, натягувати мотузку. Друге, ми будемо блокувати, щоб вона не відійшла назад. Відпускай. Ні-ні поїхали на той берег. Поїхали.

Рятувальні роботи дітям дуже сподобались, особливо кататись по мотузці. Але всьому доброму рано чи пізно приходить кінець. Оці смачні пироги нам передали нашим командам покровській команді, Просинській команді. Це особисто від голови Покровської об'єднаної територіальної громади Слава Анатолієвни Спажової. І ми вручимо їх. Нашим командам, так ви вручите команді кого? я не знаю, як же вас назвала. Ви будете Атлантами, ви Атланти. А наша команда ви Прометей. іде. Іде. Дякуємо вам. Що там у вас діва? Пау ура! Зараз відомо різні.